Перспективний педагогічний досвід, сенсорний розвиток дітей третього року життя через використання дидактичних ігор. Ранній вік – це вік, який характеризується підвищеною емоційною чутливістю до сприйняття всього, що оточує малюка. Все нове, що з'являється в полі зору дитини третього року життя, одразу викликає інтерес та захоплення. За допомогою сенсорних відчуттів вона отримує найпростіші уявлення про предмети та явища навколишнього світу. Особливу увагу необхідно приділяти розвитку органів чуття. Сенсорні відчуття можна поділити на п'ять основних видів: візуальні, зорові, тактильні, слухові, смакові, нюхові. Зорове сприйняття передбачає розрізнення об'єктів навколишнього світу за кольором, формою, розміром. Колір – це властивість об'єктів навколишнього світу, яка не завжди безпосередньо впливає на сутність предметів, їх функцію. Але саме колір привертає увагу на об'єкт, дозволяє виділити його серед інших і запам'ятати. Сенсорними еталонами в області сприйняття кольору служать так звані хроматичні – червоний, жовтий, зелений, синій, помаранчевий, блакитний і ахроматичні кольори – білий, чорний, відтінки сірого. Знайомство малюків з кольором треба починати з чотирьох основних хроматичних кольорів – червоного, жовтого, зеленого і синього, та двох ахроматичних – білого, чорного. Форма – це зовнішній вигляд предмета. Всі матеріальні об'єкти навколишнього світу мають ту чи іншу зовнішню видиму форму, яка може бути простою або складною, складатися з декількох простих форм. У процесі знайомства дітей з формою предметів виділяють наступні етапи. Практичні дії. Для того, щоб дитина могла практичним шляхом визначити форму предмета, не називаючи її.
Зорове сприйняття форми. На цьому етапі дитину знайомлять із зразками пласких геометричних фігур. Запам'ятовування еталонів геометричних форм і їх назв. Сенсорні еталони форми розрізняють на пласкі фігури – кола, квадрат, трикутник, прямокутник, овал і об'ємні геометричні тіла – куля, куб, циліндр, конус. Величина – це значуща властивість предметів. Розмір, обсяг, протяжність, яка вимірюється на око шляхом порівняння з іншими об'єктами або за допомогою спеціальних інструментів в метричній системі мір, одиницях об'єму і так далі. Ознака величини є відносною при порівнянні на око. Один і той же предмет може здаватися і великим, і маленьким. Знайомство дітей раннього віку з величиною відбувається в ході занять, спрямованих на порівняння предметів. Спочатку дітям пропонують порівняти два об'єкта по висоті або по ширині, які однакові за кольором і формою, але різко відрізняються за величиною. Потім можна додати третій об'єкт, середній, за величиною. Тактильне сприйняття. Дотик – це відчуття тиску, тепла, холоду та іншого при дотику шкіри до чого-небудь. Дотик є одним із способів сприйняття навколишнього світу, здійснюється за допомогою рецепторів, розташованих на шкірі, і є джерелом додаткової інформації до тієї, що отримана за допомогою зору і слуху. Головним інструментом дотику є руки. При обмацуванні об'єкта долонями і пальцями рук людина отримує різноманітні тактильні відчуття, що несуть важливу інформацію про властивості предметів. За допомогою дотику можна сприймати такі властивості предметів, як температура, фактура, щільність, форма, вологість та інше. За допомогою ковролінового конструктора або конструктора з фібри можна вирішити багато завдань сенсорного розвитку на орієнтування в просторі, закріплення кольорів, форми, величини, розвитку дрібної моторики пальців, рук. У грі з прищіпками також задіяні пальчики. Ці ігри спрямовані на розвиток моторики, уяви, пам'яті, логічного мислення, творчих здібностей, а також вирішують завдання сенсорного розвитку, освоєння та закріплення кольорів, просторових відносин, геометричних форм. Вони збагачують активний словник, виховують естетичні почуття та задоволення від гри. Також ціннісні ігри на розвиток просторового орієнтування для закріплення кольорів, сенсорних понять зверху знизу, закріплення вживання прийменників, розвитка уваги, пам'яті, кмітливості, мислення, мови, уяви та фантазії. Слухове сприйняття. Слух – це одне з п'яти зовнішніх почуттів, що дає можливість сприймати звуки різного походження. Розвиток слухового сприймання припускає знайомство з найрізноманітнішими звуками та їх поєднаннями, їх тонке розрізнення і запам'ятовування. При цьому розвиток слуху у дитини відбувається в двох напрямках. Фізичний слух – сприйняття оточуючих звуків Немовних і фонематичний слух – сприйняття звуків людської мови. Уміння зосередитися на звуці, слухову увагу необхідно розвивати з перших років життя. Мовний фонематичний слух – це здатність вловлювати і розрізняти на слух звуки, фонеми рідної мови. Мовний слух допомагає диференціювати людську мову. Необхідно звертати увагу дитини на ті чи інші звуки під час прогулянки, перебування в будинку. Читаючи казки дітям, необхідно інтонувати мову персонажів. Також треба схвалювати спів дитини. Дидактичні ігри з музичними інструментами, пальчиковий сухий басейн на розвиток слуху і дотикового відчуття або розпізнавання тваринок за голосом допомагають розвивати тембровий та звуковисотний слух, почуття ритму та динаміки, увагу, пам'ять та логічне мислення дітей, формувати основні сенсорні еталони, знімають емоційну напругу, виховують бажання слухати музику, співати, передавати позитивні емоції оточуючим. Уміння зосередитися на звуках людської мови – дуже важлива здатність людини, без якої неможливо навчитися розуміти мову, основний засіб спілкування між людьми. Уміння слухати необхідно також для того, щоб дитина навчилася правильно говорити, вимовляти звуки, чітко промовляти слова, використовувати всі можливості голосу. Смакове сприйняття. Смак – це відчуття, що виникають при попаданні в ротову порожнину якої-небудь речовини, в основному під час прийому їжі. Смак є одним з п'яти зовнішніх почуттів. Виділяють чотири основні смаки – солоний, солодкий, кислий, гіркий або гострий. Ігри на розвиток смаку проводяться під час прийому їжі. Вихователь коментує, а дитина слухає, куштує і запам'ятовує. Нюхове сприйняття. Нюх – це сприйняття і розрізнення різноманітних запахів за допомогою рецепторів, розташованих в носі. Ігри на розвиток запаху проводяться під час прогулянок, прийому їжі, в побуті. У житті ми не можемо відокремити одне відчуття від іншого. Зазвичай вони сприймаються в комплексі. Це означає, що людина сприймає предмет цілісно. Ігри, що розвивають сенсорне сприйняття, дуже потрібні малюку раннього віку, тому що приносять в життя дитини радість, інтерес, упевненість у собі і своїх можливостях. Ігри з водою дуже корисні для розвитку малюка. Вода – абсолютно унікальне середовище. Вона очищає, заспокоює, розслаблює, дарує всілякі тактильні відчуття, може бути холодною і гарячою, бігти тоненькою цівкою або розлітатися в сторони веселими бризками. Також малята охоче грають з піском. Пісок – це унікальний природний матеріал, що сприяє розвитку тактильної чутливості, мануального інтелекту дитини. Тому перенесення традиційних навчальних і розвивальних завдань у пісочницю дає додатковий ефект. З одного боку, суттєво підвищується мотивація дитини до занять, з іншого – розвиток пізнавальних процесів відбувається інтенсивніше і гармонійніше.
Ігри з піском та водою дуже цікаві для малюків. Діти завжди весело і охоче хлюпочуться у воді, експериментують з предметами, що тонуть і плавають, або закопують їх у пісок. Формування фігур з піску можна вважати початком конструювання. Воно вдосконалює координацію рухів і змушує дитину зосереджуватись. Організовуючи ігри з піском і водою, ми не тільки знайомимо дітей із властивостями різних предметів і матеріалів, але й закріплюємо елементарні поняття про форму, величину, колір предметів, розвиваємо дрібну моторику рук дитини. Справжньою знахідкою та помічником у розвитку дитини є розвиваюча дошка Бізіборд. Це ігрова панель, зроблена з дерева, на якій закріплені різні детальки, різноманітні побутові предмети, якими дитина має навчитись користуватися у звичайному житті. Так, граючись з різноманітними застібками, замочками, шнурівками, липучками, кольоровими кришечками, намистинками, гудзиками, стрічками, діти досліджують і тестують всі ці предмети, а також знайомляться з їх прямим призначенням. Однак розвиваюча дошка не лише допомагає освоювати дітям побут, найбільша її користь в тому, що вона вчить концентрації та терпінню, тренує логічне мислення дитини, сприяє фізичному розвитку, розвиває дрібну моторику, знайомить дітей з кольорами, формами, величинами, допомагає розвивати творчу уяву, розширює кругозір, формує бажання вчитися, навчає самостійності. Дидактична гра – це активна освітня діяльність, яка являє собою багатопланове, складне педагогічне явище. Вона є і ігровим методом навчання дітей дошкільного віку, і формою навчання, і самостійною ігровою діяльністю, і засобом всебічного виховання особистості дитини. Дидактичні ігри розвивають сенсорні здібності дітей, які лежать в основі сприйняття оточуючого світу, розвивають мовлення малюків, поповнюють та активізують словник, вміння висловлювати свої думки, аргументувати свої ствердження. Завдання педагогів закладів дошкільної освіти полягає в організації ігрового місця малюка, насиченого такими предметами, граючись з якими малюк вчиться розуміти їх властивості. Уміле, ненав'язливе керівництво педагога діями малюка дозволяє дитині перейти від примітивного маніпулювання до виконання різноманітних практичних дій. Дидактичні ігри можна проводити як з групою дітей, так і індивідуально. Тривалість заняття у групі раннього віку складає десять-п'ятнадцять хвилин. Особливу увагу звертаємо на розташування наочного матеріалу, розсаджування дітей, щоб малюкам було зручно користуватись матеріалом, вільно пересуватись по груповій кімнаті.
Важливим чинником у плануванні занять та повсякденної роботи сенсорного розвитку є принцип послідовності, що передбачає поступове ускладнення завдань. Систематичне використання ігор з розвитку сенсорного сприйняття в роботі з дітьми третього року життя позитивно впливає на розвиток складних психічних процесів, мислення, пам'яті, уяви, загального розумового розвитку, розкриття потенційних можливостей та здібностей, формування особистісних якостей малюків. Перевірити ефективність дидактичних ігор можна тільки застосувавши їх у практичній діяльності. В додатку до перспективного педагогічного досвіду, збірка дидактичних ігор і сенсорного розвитку дітей третього року життя запропоновані дидактичні ігри, більшість яких виготовлена власноруч для використання в роботі як педагогами закладів дошкільної освіти, так і батьками. Дякую за увагу!